Я от, кстати, от за все время от повномасштабного я почав вірити в судьбу. Ну, от там в Бога, там, ну, хто там в кого вірить, ну, я перестав вірити, от, ну, максимально перестав. Я почав вірити максимально в судьбу. Коли на огнівих, от тоді, то, що я казав, коли я в полі стояв з бусолю, без бронелезу, без броніка, без каски, там, без нічого, з бусолю. І нас почали обстрілювати, і, виходить, люди, які були возле машин, вони ранені були, а я, який стояв в полі, ну, хоч би що. І от після того я почав вірити, ну, в судьбу, і таких случаїв багато було. І якщо, ну, судьбою предназначено, то, ну, вже нічого не вбереже, як би ти не старався. А якщо судьбою предназначено жити до сорока, то значить будеш жити до сорока.
Заїжджати сюди?
Можна стати возле міни, отак от сантиметр від міни, і, ну, і нічого не буде. Тому що, ну, не предназначено судьбою. Ну, я в це вірю. Коли початок був, у мене машина підвозу боєприпасів Урал, який приїжджав, вона приїжджала на гніві. Тоді навіть в посадку ми не ставали, просто в відкритому полі стояв на одному місці, бо треба було стріляти. Ціль багато було цілей, там і на правий фланг треба було, і на лівий. А так як ми артилерія підтримали всю бригаду, треба було по всьому флангу стріляти. І машина з Урала, це який був, він стояв у мене на огневій позиції. І просто снаряди, от іменно з машини зразу в ствол заряджали. Вони встигали дозаряджатися, не то, щоб уїхати десь зарядитися, ми просто на огніві отак от з Урала прямо в ствол заряджали, стріляли. Я півроку прожив оті старенькі пушечки. От я півроку прожив в них внутрі в машині. Ці. Ми жили, ми вже там приспособилися як могли, ми сідушки оттуда викидували, каремати свої стелили, щоб можна було лежати і сидіти. Ми просто жили в машинах. Ну, бувало, що і люди гинули, і в самі пушки попадали. Попадали під гради. Коли ми їхали ночі, нас почали обстрілювати градами, і виїхав розрахунок переді мною. Якраз от в машину, де вони їхали, попала ракета від града. Я вже думав, що все, їх нема, на связь на них виходжу, їх нема на зв'язі, ніхто не відповідає. Ну, я вже думав, що все, розчота немає. Ми їхали далі, десь через минут п'ять, вони непонятно звідки, десь з кущів виїхали і все. Ну, виходить, якраз перед ними попало, там гусянку трохи побило, але вони змогли виїхати. Механік, звісно, з очима проблеми, до цих пір операції роблять, лічиться. Бо йому якраз, виходить, осколки, оце ця вся щебенка, яка там була, полетіла в очі. То він до цих пір вже лічиться, ну, вже багато, більше, ніж півроку лічиться. Не можуть ніяк вилічити. Ну, у противника головний пріоритет, перша ціль для ураження – це артилерія противника. Як не крути, бо вона ос- наносить основне ураження. Артилерія наносить вісімдесят відсотків вогневого ураження. вісімдесят відсотків. Всі хочуть знищити артилерію. Мінус одна пушка – це може бути там десятки, сотні збережених життів. От одна пушка, от як ми підсчитували приблизно з початку повномасштабного, от з цих пушок біля сорока тисяч снарядів ми випустили. Ну і знищили ми теж доволі таки багато.
Порівняно з березнем, лютим затишшя таке, можна сказати, тобто менше з тієї сторони стріляють, більше стало використовуватись безпілотники, авіація, але артилерія вже у них не так працює щільно, скажімо так, як працювала на, на початку весни, тому зараз полегше. Я вважаю, що це пов'язано з тим, що наші дальнобої виносять їх склади боєприпасів, і <laughs> тому у них просто нічим, і артилерію їхню, тому у них просто <laughs> нічим працювати. Піхота страждає. Страждає. Ця техніка якраз працює з більшості проти піхоти, здебільшого. Іноді по легкоброньованій техніці, ну, більшість це піхота, передній край. І да, піхота їхня потерпає від нашої техніки дуже.
Каталися вместе, тоді да, а зараз що?
От, от бачите, зараз можна розказати, як ми каталися колись.
Та, лучше такого не розказуй.
<laughs>
Якщо слаба психіка. Во. Відкривай, тяни. Обслуговування техніки. Не, не йде. Дивись, ось на ці зелені штуки болт.
Ця людина зі мною з першого, з початку повномасштабного, скільки я їздив на вогневих, стільки він зі мною і їздив.
Посередині. Є? Оце його треба викрутити з цієї сторони і з тої сторони. Просто може бути е, така фігня, там збирається е, вода, збирається е, грязь і може бути гідроудар.
Кращий механік на той час був Збройних сил України.
Це на, до ежектора пошло?
Да?
Що?
Кажу, кращий механік Збройних сил України.
Технік вже?
На, на той час механік.
Командир механік.
<laughs> Командир механік, да.
<laughs>
Механік, який став командиром.
До ежектора пошло?
Був і механіком, і командиром одночасно.
Оце да, оце да.
Це вихлоп пошло. Так воно просто треба вже утопити.
Во, воно воздух засасує через то, поняв?
Якому прийшлося вивчити
А, це воздуховод?
Да, да, от, от там збирається жижа.
обов'язки і роботу командира гармати і виконувати їх практично.
І, коротше, дуже багато із-за цієї, е, этой. Нічого, зараз обслуговуємо радіатори, тому що зараз літо забивають, ну, йолками на вогневих маскуються, виходить, і радіатори забилися, і техніка дуже сильно гріється. От. Зараз будемо обслуговувати.
Ну, це та людина, що я казав, яка нас витягнула, спасла наше життя.
Брехня.
Проломила дерева на машині, які би, в принципі, ну, машина не должна була їх повалити, але вона їх повалила і ми виїхали.
Ну, а що робити?
Оце як ребристи відкрить.
Тоді було весело. Ну, воно якось, коли вже так от попадаєш, то воно, воно якось тягне, чи як, я не знаю.
Як ми ляду назад.
Тягне, що мається на увазі?
Поїхати знов туди, там в пушку сісти, там виїхати. Ну,
Вже бумажня задовбала, я б такий би вже назад.
да. А тут же сидиш, сталкуєшся з тим, що треба якусь бумажку, там какашку принести. А там просто було все, сів. Є снаряди, значить треба їх вистріляти. Нема снарядів, значить треба їхати, набирати їх десь. Є вільний час, треба хоч трошки поспати. <laughs> Або поїсти.
Отримали. Сказали, орківський бліндаж розібрати. Ми взяли його, розібрали, ну, пару снарядів, все, є. Трошки порадились, поїли. Следующий день. Це українська розробка. Ну, інтересно. Ну, не завжди. <laughs>
А коли не цікаво?
Коли не цікаво?
Коли півночі, скільки?
Коли?
Півночі? Ні, більше, ніж півночі.
Ми ночами, неділю нас як ганяли. Коли Кирюха
Да, тупо кожну ніч, кожну ніч отак от ми не спали, ми просто переміщалися, бо тільки ми ставали, ну, скільки, буквально хвилин п'ять проходило, і вже зразу по нам почали стріляти.
п'ять, п'ять, п'ять хвилин.
І ми знову так же само їздили кругом, так от між всіма посадками старалися куди-то уходити. І вони доставали, доставали. Куди б ми не уходили, ну, всім там собрались якісь сили підкріплення, приїхало, все, вони пішли на штурм.
Тил подальше.
Виїхали танки, за ними Б М П, спішилися, з танків рознесли ВОП повністю наший. Їде танк на ходу, стріляє по болоту. За ним їде Б М П по його слідам. І все, заїжджає на ВОП, розкатує ВОП, розстрілює з танка. Потім піхота на Б М П спішується на танках і займає ВОП. Це елементарно просто. В ночне время це саме проще. Нічних мавіків у нас на той час не було, і це от на раз-два. Це так як на початку напряму просто так от їдуть в тупу. І все. А куди їдуть, хто його знає. Ну от їдьте туди, а от вони і їдуть туди. Зараз вони вже трохи планують. Так же само розвідка в них набагато лучше появилася вже. Ну, в принципі, і в нас теж вона не відстає. По факту треба всього лише дві бригади. Одна штурмує, одна обороняється. Штурманули — оборона, штурманули — оборона. Все. Стратегія елементарно проста і максимально ефективна. А ще, ну, так же само, як ми на Харкові зробили, це взагалі, ну, ідеально було. Це ідеал наступу був, ну, я так вважаю. Це просто в одному, в одному напрямку, да, тупо одна бригада пішла максимально в прорив і зайшла в тил. І оттуда вже почала розходитись фланги. Все. Тил посипався, передок уже стояти не буде. Передок буде либо тікати, либо здаватися, либо пробувати десь, ну, втікти кудись. От так по такому принципу ми і зайшли тут і зробили. У нас один батальйон пробивав, за ним два батальйони заходило, розходилися по флангам. Все. Тактика проста, але ефективна максимально.
От. В'їжджаємо на трасу, оцей перехресток, на якому ми заїжджали. Ми заїжджали, свернули направо.
Угу.
А це проїжджаємо прямо, оця перша посадка, от неї стаємо, ну тут з краю де-то стаємо, і в принципі по дальності ми собі спокійно, отут от этот п'ятачок оцей підерський, їбучий, десять кілометрів ми спокійно їбашимо.
Угу.
Там уже безпосередньо на самому місці я дам точки, в мене є там, де вопи їхні ці підерські, і тупо вопи розносимо їм нахрен там пускай палають жопи. Це не надо було казати.
Да, я звідти повитягував, під ногами поставив.
Півроку от, е, три позиції поміняли, змінили. Пан пілот? Дякую. Де відразу на біту.
Ворог наш, росіяни, вони перші, перші в світі по е, РЕБу і РЕРу, радіоелектронна боротьба і радіоелектронна розвідка. О, вони дуже багато е, фінансів вкладали в це, тому дуже тяжко літати. Якщо раніше там до Нового року ми залітали там на п'ять кілометрів без питань, особо нічого нам не мішало, то зараз ти прилітаєш там на два кілометри і вже починає е, або відпадати пульт, там, або його починає носити. І ти пристосовуєшся до цього, і ти шукаєш коридори. Наприклад, є так, дуже багато таких густих посадок, де вони стоять, ці репи їхні. О, і ти шукаєш коридори, пролітаєш, щоб ти міг далі, далі залетіти і знайти позиції ворога або якусь техніку.
А, ні, о, о, сюди, да, так.
Бачу якийсь рух. Кидай в групу кодовані координати і напиши, о, бачу рух.
Кількість.
Е, Кількість невідома, е, можливо, там в бліндажах ще є жива сила, тому.
Ми як знаходимо ворога, неважливо, це техніка, жива сила, нам без різниці. Ми доповідаємо непосередньо напряму, і там вже приймається рішення, хто і як буде вирішувати цю проблему. Я ж кажу, в нашій роботі це головне уважність. І як починають відпрацьовувати, ми вже коректуємо. Скажімо так, без цієї пташки воно було б все набагато складніше.
Так, сразу нехай арси комплектують.
А, подготавливайте снаряды пока, хлопцы. Давай, Вить, сейчас этот самый, э, давай на месяц наводись. На месяц.
Це один із способів орієнтування, щоб бусолі, щоб батареї.
Да, да, чтоб не искать ориентиры.
Є небесне світило, не треба ніякої бусолі бігти в поле виставляти.
Так, через полторы минуты двадцать два семьдесят четыре.
Він заїхав в посадку, у кожного є приложення спеціальне, по якому він може вивчити сразу угломір по там, правому слезу, наприклад, в даному случаї там, луни. Все, він у нього йде тільки время, там, наводчик підводить, підводить, підводить. Він каже, стоп, наводчик забрав руку, все, пушка в нього зорієнтована в основний напрямок стрільби по небесному світилу.
Ставь двадцать два восемьдесят один. пятьдесят две секунды. Башню растопорил. Супроводжу двадцать два восемьдесят один.
Оця стара школа, вона розрахована на, кажучи так, в тебе багато снарядів, і ти можеш працювати по площині. Да, там стоїть батарея, орудів вісім. І ото кожна по тридцять кабанів випустила, і там немає нічого живого. Ми так не працюємо. Ми працюємо точечно.
Ми п'яточка. Нічого страшного.
Тобто кожний снаряд, він на рахунку, і кожний снаряд ціниться.
Якщо ми там замітили ворога, наприклад, то ми відразу взлітаємо і починаємо з, разом з артилерією працювати по ворогу.
двадцять шість вісімсот п'ятдесят.
двадцять шість вісімсот п'ятдесят.
Да.
Все, готові?
Прийняв. Готові. Постріл, давай.
Постріл!
Бортом я сорок дев'ять, плюс три.
Ну, тут, по-перше, починаєш цінувати життя як такове. Якщо там в тебе робота, дом, робота, дом, робота, дом, якісь проблеми, там, оп, кудись поїхав, там, відпочити, да? Ну, рутина. Тут, в принципі, те ж саме, таки до цього по-іншому трошки відноситься. Я на гражданці, ну, мені вообще було плювати, що там буде завтра, післязавтра. Тепер трошки по-іншому. Адреналін. До нього звикаєш. Приїжджаєш додому, перші три-чотири дні нормально, туди-сюди, там щось по справах. А тоді становиться нудно. Ну, то таке.
Як ви не глохнете, хлопці?
А?
Я?
Великий ноль ноль один, приціл більше два, прийняв. По готовності вогонь.
Троє, ще ж нічого не добавляй, все.
Нічого не добавляю.
Готові?
Да.
Да.
Постріл!
Бортом я сорок дев'ять, плюс чотири.
В хвості бумага.
Витягни.
Варсі.
Варсі.
О, все.
Кидай в топку.
Я сорок дев'ятий, право нуль нуль один, по готовності вогонь прийняв.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і приїжджайте до нас у гості. <laughs>